Скуштувати автентичної української кухні мали змогу всі бажаючі. Для цього потрібно було лише завітати до Вінницького міжрегіонального вищого професійного училища на фестиваль сала та борщу, який проводиться вже втретє та кожен раз має за мету долучити молодь до українських традицій.
Ну, автором даної ідеї є наш директор Олександр Дмитрович Дмитрик. І на меті цей фестиваль має лише одне – долучити нашу молодь до традицій української культури, посмакувати нашими автентичними традиційними стравами, борщем та салом та багато іншого. Також на фестивалі продаються сувенірна продукція, вироби, які зроблені руками наших учнів, педагогів.
Організовують та проводять фестиваль всім навчальним закладом. Пригощання готують самі учні та викладачі училища з кафедри кухарів тільки за справжніми українськими рецептами.
Ось такими стравами з пилу та жару частували всіх відвідувачів фестивалю сала та борщу.
Випікали солодощі та короваї, смажили шашлики та рибу, готували творчі номери. На свято для повноти картини привезли навіть маленьке поросятко, гарбузи та воза. Але все ж таки головними героями були справжні українські делікатеси, сало якого, до речі, було представлено чотирнадцять видів, та борщ, приготовлений за двадцятьма різними рецептами.
Я презентую сало різних видів, як ви бачите. І мариноване, і фаршироване, і з різними спеціями. В давнину ну, салом лікували різні захворювання. Як коли боліло зуб, зуби боліли, то сало знімали шкурку не солоне і прикладали до зубів, щоб не боліло. Воно знімали так боль. І так само і грип лікували, натирали сало в груди, і воно вигрівало на ніч, і так лікувалися.
Представляємо волинський борщ. Особливість його в тому, що його готують без картоплі, на м'ясному бульйоні. Борщі пішли, як і куліш, і інші страви з козацьких страв. Їх в основному, ну, в стар-, в давні часи готували козаки.
Всі страви на фестивалі можна було скуштувати за символічну плату, а зібрані кошти будуть направлені на допомогу студентам училища, які потрапили в складні життєві обставини. Тетяна Соловей, Вадим Демець, телерадіокомпанія «Смарт».